Наступна моя розробка — це гра на реакцію. Щоб почати грати, треба нажати будь-яку з кнопок, або право, або ліво. І коли буде звуковий сигнал, а і діод загориться, то треба, е, хто швидше нажме, тому додається один бал.
Угу.
І так треба грати до десяти. Хто доходить до десяти, на екрані висвічується, хто виграв.
Супер.
І потім можна буде е, ста- е, почати все заново.
Угу.
І цю програмку, схемку я склав отут. От екран. Press any button to start. І кнопки, і все інше.
Угу.
От починається гра.
Пограємо?
І хто швидше нажме, тому додається один бал. Ще забув сказати. Оцей от сигнал, він, коль- е, він у нього від однієї секунди до трьох, тому там ніхто не буде знати, коли нажимати.
Угу.
Це лише на реакцію. От. І перший гравець виграв.
Ура! Ігор виграв. <laughs>